Ну это же не я поломал ее, правильно?
Ну ви зламали, ви ж зламали ворота. Ви ворота зламали, бачите, автоматика.
Жінка заїжджала в ворота.
Ну так бачите, от не відкривається. Що ви бачите, як не, що воно не відкривається?
Є у вас інший виїзд? Інший виїзд є?
Я не знаю, що я.
А?
Я буду зараз вручну відкривати.
Так відкривайте вручну, ми госпіталізуємо двох хворих.
Ну що зламали, бачите?
Ну, у нас есть все основания полагать, что это один из методов рейдерского захвата предприятия, просто под прикрытием надуманно сделанного уголовного дела. Ну, по тем действиям мы судим, потому что вам не показывают постанову, нам ее не показывают. Добиться, кто тут старше, мы не можем. Все делается в условиях какой-то секретности. То есть при нормальном течении обстоятельств это, ну, необъяснимо. Действия этих людей необъяснимы. То есть,
Чи були якісь попередньо мирні спроби документи вилучити?
ну, вам Юрий Иванович, начальник техотдела, в принципе, рассказал эту предысторию по извлечению у нас документов. Согласно вместо извлечения делается письмо, пишется запрос. На все письменные запросы, как того требует законодательство, мы дали ответ и отдали те документы, которые нужны. И на данный момент они находятся в прокуратуре. Значит, на данный момент я не знаю, как мирно, не мирно, почему так получилось, мы не можем.
Какие еще документы? Ну, шоковані, по-перше, всі шоковані, тому що ми не знаємо, чому, з чим зв'язано. Мене особисто головного бухгалтера так само не ознайомили з даними бумагами. Просто сьогодні це ми прийшли на роботу і оце все обнаружили, що у нас зламали ворота, двері, решітку. Ми, звичайно, не можемо поняти, зрозуміти, які дії, але так як у нас вилучають зараз всі ці комп'ютери, сервер, ми не зможемо підприємство повністю тільки змушене закритися, так як воно не може працювати ні банківські документи. І тисяча людей, які зараз середньоспискова чисельність людей, вони просто-напросто будуть на вулиці, а у них у кожних є діти. А не знаю, пенсійний, соцстрах, безробіття, там це все відрахування, комунальні, да, подоходний налог, всі податки до бюджету. Зараз все це просто зупиниться, тому що ми не зможемо працювати і не покажемо.
Понад 50 тисяч тираж номера, понад 170 тисяч читачів щотижня. Хочеш дізнатися більше? Читай улюблену газету чернівчан.